Человек по 40 выплывает. Сейчас их что-то не видно.
Как, ребят, не холодно? Ребят, не холодно?
Вы вечером будете смотреть?
Не, я на канал выложу.
На канал?
Да.
Смотри. Я думаю, для домашнего.
Не.
Давайте не скаже, хто не скаже, королевська! Хто не скаже, королевська! Хто не скаже, королевська! Хто не скаже, королевська! Ганьба на захід! Ганьба! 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 Шановне товариство, представляєте мрії. Підходьте, будь ласка, підходьте, показуйте свою позицію. Шановне товариство, підходьте до машини, беріть дощовики, адже погода портиться, щоб ви не промокали, вам треба бути здоровими, нам не можна хворіти, адже нам треба боротися. Боротьба – це наше кредо сьогодні. Ми повинні не зламатися, ми повинні йти за принципом Степана Бандери до кожного українця, хто буде зараз вдома, хто має можливість зв'язатися своєю хатою, дзвоніть додому своїми рідними, і ви повинні дійти до кожного українця. Кожен українець повинен знати, що він повинен бути тут, на Майдані. Саме тут, у Києві, вирішується доля українського народу. Саме тут, у Києві, ми повинні вирішити раз і назавжди, вирішити цю банду на смітник історії. Тож не будьмо байдужі. Зараз, коли ми закінчимо, коли нас прийде зміна, Підете відпочивати, але перед тим подзвоніть додому. Перед тим подзвоніть і скажіть, Україна в небезпеці, і ми повинні її рятувати. Адже це наша країна, наша земля, правда? Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Шановні друзі, є така інформація, що наш овоч вчора з Китаю пробував їхати в Японію. Його там не пустили. Вигнали як кота того обкаканого. Є така інформація, що він пробував їхати десь у Брюссель, і там вигнали. У нього повна ізоляція. Він тут так має і догнити на місці. А під нашим тиском, я напевно, він піде раз і на
Як політичні банкрути, так і економічні. Ви думаєте, чого він шастає по всьому світу? Гроші жебрає, а не дають. В телевізорі показують брехливу інформацію про те, що він в Китаї нажебрав гроші, хто йому їх дасть? Якщо невідомо, де він буде завтра, політичним трупам грошей не дають, йому їх не дали. Зараз буде ще десь жебрати, а ніхто не дасть.
Юра Стуканов, это украинская интерпретация. Сравните на это.
Похоже, никогда возле Кабмина не было так человечно и весело.
Юрий Пакет.